Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Вітаю сьогодні всіх жінок з восьмим березня. Маємо прекрасний час е- і нагоду привітати своїх дружин, своїх е- мамів, своїх баб, бабусь. Ну, і тобто привітати приятельок, дівчин, е- у кого дівчина, ще майбутня дружина. Е- Добрий час, щоб привітати. Сьогодні практика: чоловіки, зробіть щось добре для своїх жінок. А, ну і не йдеться тільки про маркетинг квіти, але і квіти можна купити також. Розумію, що дорогі, розумію, що найдорожчий день, квіти в найдорожчому дні, але жінкам буде приємно. Ну, дарую вам всім з Medjugorje благословіння, тепле дуже сонце, літо. Хто збирається в Medjugorje, то беріть купальники. <laughs> Жартую, але дуже тепло. Дуже теплі дні. Я думаю, що буде похолодання, але поки тепло. І сьогодні у нас субота, прекрасний час піти на природу, в кого вже так тепло, як в Medjugorje, піти на природу, на шашлики і роздумувати над посланнями, над посланнями Богородиці. І сьогодні візьмемо друге жовтня дві тисячі шістнадцятий рік. Нагадаю, це послання можна знайти в книжці або на сайті Світло Марії. друге жовтня дві тисячі шістнадцятий рік, послання до Мір'яни Солдо. Дорогі діти, Дух Святий через Небесного Отця вчинив мене матір'ю, Ісусовою матір'ю, а тим самим і вашою матір'ю. Тому приходжу, аби вас вислухати, аби відкрити вам свої материнські руки, аби дати вам своє серце і аби закликати вас залишитись зі мною. Бо з вершини Хреста мій син довірив вас мені. На жаль, багато моїх дітей не пізнало любові мого сина. Багато хто його не бажає пізнати. О, діти мої, скільки зла чинять ті, котрі мали б бачити чи пояснювати, щоб увірували. Тому ви, діти мої, апостоли мої, у тиші свого серця слухайте голос мого сина. Нехай ваше серце буде його дім, щоб не було похмуре та сумне, але освітлене світлом мого сина. Вірою шукайте надію, бо віра є життям душі. Знову вас закликаю моліться. Моліться, аби ви віру жили в смиренні, духовному мирі та освітлені світлом. Діти мої, не намагайтесь відразу все зрозуміти, бо я, бо і я всього не зрозуміла. Бо і я всього не розуміла.
але любила і вірила в божественні слова, котрі мій син говорив. Він, котрий був першим світлом і початком відкуплення, апостоли моєї любові. Ви, які молитесь, жертвуєтесь, любите, не судите, ви йдіть та поширюйте істину, слова мого сина, Євангеліє, бо ви є живе Євангеліє. Ви промені світла мого сина. Мій син і я будемо з вами, будемо вас підбадьорювати і випробовувати. Діти мої, завжди просіть благословення від тих і лише тих, чиї руки благословив мій син, від ваших пастирів. Дякую вам. Неймовірне е- послання сьогодні глибоке, тому ми його розважаємо на шашликах, на природі. Е- на шашликах це не означає, що треба обов'язково е- жарити там м'ясо і то, і то. Можна просто вийти на природу, е- помолитися. Е- або з якоюсь пісною їжею. Е- важливо, власне, це вихід, вихід, вийти з дому. І Марія нам сьогодні нагадує, що вона наша мати. А що сьогодні у нас за свято? Нагадайте, пригадаємо восьме березня. То сьогодні також маємо привітати нашу матір, нашу матір духовну, яка є матір кожного сьогодні. Кожного. Ну і, звісно, всі, хто дивляться цю програму, то сто процентів тут вже не хтось інний, інший. І Марія тут якраз, власне, показує цей, а, цей уривок, на який завжди треба ссилатися при розмові з протестантами, наприклад. Ті, які відкидають Марію, то Марія тут нагадує, що Ісус на хресті якраз і зробив вас всіх моїми дітьми. Ну і дав мене як матір вам всім, учням Христовим. Не всім, а учням Христовим. Бо а, комусь взагалі байдуже на, на Бога, на все, на все, на все. То, тому не треба йти розповідати, що Ісус на хресті, <laughs> там треба Ісуса і провозглашати. Але якщо хтось вам захоче сказати, що Марія – це ідолопоклонство і не ваша матір, то, будь ласка, уривок в Біблії все написано. В Слові Божому е, є докази. Є докази. Тому можна відстоювати сміливо свою позицію. Вони, звісно, будуть питати, а де написано про небо взяття, а де то-то, то-то, то-то. А, але не треба вв'язуватись в всі всякі дискусії. Важливо питати одне, чи ти є учень Христа? Ну і чи, чи мати твоя Марія згідно з цим уривком. І буде так виходити, що вони будуть самі відходити. Це вже перевірено багатьма разами. <laughs> Тому майте на увазі, майте такий е, супер цей аперкот для тих, хто хоче вас е, якось відвести, сумнів кинути, сказати, що ви не туди пішли. А протестанти вам будуть казати: брат, ти не туди пішов. Ну, і, і того подібне. Тому приходжу, аби вас вислухати, аби тебе вислухати. Головне, ці послання читати до себе, не до когось, а до себе. Бо Марія, власне, говорить до тебе. Вона говорить, через небесного Отця він вчинив матір'ю мене Ісусовою матір'ю, а тим самим і твоєю матір'ю. Тому приходжу, аби тебе вислухати, аби відкрити тобі свої материнські руки, аби дати тобі своє серце, аби закликати тебе залишитися зі мною. Бо з вершини хреста мій син довірив тебе мені. Ось це потужні слова, потужні слова, де Марія показує, що довірив Ісус тебе мені як матері. І каже, на жаль, багато моїх дітей не пізнало любові мого сина. Багато любов не пізнало. Багато хто, хто його не бажає пізнати. І, і це Марія каже факти, факти, які ми також знаємо. Тобто можемо бачити тут такі факти, які, ну, стопроцентні. Ну, Марія взагалі все говорить стопроцентне. Просто в, дещо, в дечому ми сумніваємось, дещо ми хочемо перевірити, дещо ми е, хочемо якось перетлумачити, але Марія говорить фактами, фактами. О, діти мої, скільки зла чинять ті, котрі мали б бачити чи пояснювати, що увірували. Щоб увірували. Е, бачимо, тут вона говорить про те, власне, скільки є зла е, тим, які не проголошують Євангелія, які б мали бачити чи пояснювати, е, щоб увірувати. А вони цього е, не роблять, не роблять. І це вже зло. Тому, дитинко моя, апостол мій, у тиші свого серця слухай голос мого сина. І, власне, слухай в тиші голос мого сина, це, власне, для того ми виходимо на природу, щоб там чути голос Ісуса. Нехай твоє серце буде його дім, щоб не було похмуре та сумне. Отут уже дисонанс пішов. Бо Дехто вважає, що чим, ні, ні, чим я буду більше похмурий і сумний, тим краще, тим Бог мене більше любитиме. А Марія каже, ні, твоє серце не має бути похмуре та сумне. Воно має бути радіти, бути веселим. І в часі посту а, радіти має серце. Не від музики якоїсь, не від якоїсь суперїжі, там, від якихось концертів, якихось розважальних. А власне в цьому часі посту, коли ми ізолюємось максимально, вірю, що всі на цьому каналі ізолювалися від медіа, від новин, від розважального контенту. І коли ми ізолювалися від цього всього, тоді чуємо в цій тиші голос Божий, і наше серце починає радіти. Не від штучних якихось е, чинників, а від самого Бога. Радість приходить із серця. Не похмуре та сумне, але освітлене світлом мого сина. Вірою шукай надію, бо віра є життям душі. Знову тебе закликаю, молись, молись, аби ти віру жив в смиренні, духовному мирі та освітленні світлом. Дитино моя, не намагайся відразу все зрозуміти. Не намагайся все. Каже Марія добрі слова, не намагайся все зрозуміти, не намагайся розумом зрозуміти все-все-все. Бо ти луснеш просто, луснеш. І багато професорів, які е, влазили в це, е, просто здавалися. Бо розумом багато тут не, не, не зрозумієш все. По чуть-чуть. Бог відкриває кожного дня. Тому важливо кожного дня його слухати. І він буде тобі кожного дня відкривати. І ти потім, ага, ага, а то, а то. Не треба відразу все хотіти зрозуміти. Не зрозумієш одразу все. Це є процес. Бо і я всього не розуміла, але любила і вірила в божественні слова, котрі мій син говорив. Він, котрий був першим світлом і початком відкуплення. Апостол моєї любові, ти, який молишся, жертвуєш, любиш, не суди. Іди та поширюй істину. <laughs> Бачиш, не суди. Не суди ті, хто поширює істину, а йди і поширюй істину. Поширюй істину, слова мого сина, Євангелія. Бо ти є живе Євангеліє. Ми бачимо, це відповідь, власне, на тим, хто вас буде питати про дипломи, хто вас буде питати про якісь там, я не знаю, докторати, чи маєш право євангелізувати. Маю. Ось мені Марія дала право сьогодні євангелізувати. Нести, нести. Каже, йди та поширюй істину, слова мого сина, Євангелія. Бо ти є живе Євангеліє.
Що тобі ще не вистачає? Благословіння тільки від твого пароха, від твого священника. А, і тобто тут Марія не каже, піди, вивчи, інститут закінчи, здай богослів'я, здай докторат з богослів'я, здай теологію і то, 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 що вам також можуть казати, який маєш освіту. Ось моя освіта. Іди та поширюй істину, слова мого сина, Євангелія, бо ти є живе Євангеліє. Ось, ось відповідь на, на ці всі питання має бути такою. Чи маєш? Маю. Маю. Чи маєш е, дозвіл євангелізувати? Маю. Чи маєш е, потребу євангелізувати? Маєш. <laughs> Ну, Марія тут все чітко каже. Не суди тих, які євангелізують, а йди і сам євангелізуй. Іди і сам неси і поширюй істину. Поширюй її. Відсидиться вдома, то ось вона каже про тих, які е, відсиділі, відсиджуються вдома. Ті, які, що моїх дітей не пізнало любові. Через тих дітей, які могли би навчати, могли би нести Євангеліє, але вони сиділи вдома. І багато із-за цього людей не пізнало мого сина. Тобто це брати таки на себе тягар. Якщо не евангелізуєш, буквально, як один отець сказав, треба з цього сповідатися. Якщо ти за, за місяць часу ні з ким не поговорив, ні, ні з ким не поєвангелізував, то треба прям сповідатися. Ну, але це вже вищий рівень е, сповіді. А тому не треба бігти відразу до священиків, бо деякі священики не зрозуміють вас. Ви, ти промінь світла мого сина. Мій син і я будем, будем з тобою. Будемо тебе підбадьорювати і випробовувати. Дитинко моя, завжди проси благословення від тих е, і лише тих, чиї руки благословив мій син. Від твого пароха, від твого священика на твоїй парафії. І дякую, Марія, нам. Тому сьогодні також на практиці, хто буде бачити свого священика, попросимо в нього благословіння, щоб він нас благословив на служіння, на служіння Євангелія, нести добру новину. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.